Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Тема нашої сьогоднішньої передачі – як пережити листопад і при цьому не втратити любові до життя. У нас в студії психологиня Андріана Кіщук. Андріана, я вас щиро вітаю. Ми з вами дуже часто чуємо, зрештою, і самі говоримо про те, що осінь золотава. І вона дійсно такою є, але це стосується перших двох місяців – вересня і жовтня. Вони такі яскраво жовто-багряні, вони такі теплі, вони створюють якусь гармонію внутрішню нашу так з природою, додають нам дуже багато позитиву, а крім цього ще і обдаровують врожаями.
Мгм.
А це означає, що ми маємо чим зайнятися. Хтось має городину, збирає врожай, обробляє, хто не має, той їде на ринок, робить закупи, потім приїжджає додому і робить консервацію на зиму. Тобто ми маємо чим зайнятися. Окрім того, що споглядаємо красоти, ми ще щось корисне робимо для себе, і для нас дуже стрімко протікає цей час. І ось тут раптом приходить листопад, який, на відміну від своїх старших братів, кардинально відрізняється. Він такий сіро-чорний, похмурий, з туманом, такий з сирістю, який заганяє нас в домівки. Ми хочемо закутатися в щось тепленьке, їсти багато теплого і е, смачного. Звичайно, ми за цей період набираємо зайвої якоїсь ваги. Це ще одна крапля в нашу скриньку поганого е, настрою. Отже, листопад, він такий гнітучий. І він все те, що ми набули за літо, за вересень і жовтень, він так якби перекреслює своїм негативним настроєм. І мені здається, що особливо піддаються от його впливу це люди старшого, похилого віку і люди е, самотні. Тому ваше завдання сьогодні протягом п'ятнадцяти-дванадцяти хвилин налаштувати, підказати нам, що нам потрібно зробити, щоб ми цей е, місяць ну, більш спокійніше, більш позитивніше все-таки пережили.
Мгм. Так, дуже дякую вам е, за запитання. До речі, якраз в вашому запитанні пролунали а, такі слова, що от вересень, жовтень ми переживаємо ще, м'яко кажучи, ну, нормально, а листопад вже починається таке загострення. Ми до цього повернемося, коли <laughs> будемо говорити більше про причини, але для початку хотіла би я так би це дати визначення поняття, що таке осіння депресія, і диференціювати поняття такі, як сезонний афективний розлад і а, осіння хандра. Ось. А, тому що якщо брати, говорити про осінню депресію, то от в народі вона називається осіння депресія. Якщо брати з точки зору науки, то а, там є визначення, це е, сезонний афективний розлад. І а, він є підвидом великого депресивного розладу. Ось. А якщо м, дивитися загалом, то е, осіння хандра, вона є е, Якраз те, про що говорять люди, що називають осінньою депресією. А це більш лайтова версія ось цього е, сезонно афективного розладу. А як вона проявляється? А, Відбувається зниження а, а, енергії, погіршення настрою, навпаки, підвищена сонливість, підвищення апетиту, так як ви казали за їжу, та, <laughs> тут іде підвищення апетиту, і а, в чому тут е, такий нюанс? Е, апетит підвищується більше до нездорової їжі. Ось. М, більш...
Більш калорійної, жирної
Угу. Та, до такої, якби це, е, привабливої <laughs> та, їжі. Ось. Е, і якщо людина, е, якщо наші глядачі помічають в себе ось такі ознаки, то е, варто, якби це собі так поставити такий е, гачок, щоб замислитися, що от, е, я зараз перебуваю в такому стані. Е, і щоб не доводити якраз до повноцінного сезонного афективного розладу, тобто до, е, е, до депресії, ось, а варто з-, відразу звернути увагу на свій стан і е, найперша моя рекомендація – це звернутися до відповідного спеціаліста.
депресії.
Це до психолога. Якщо немає доступу до психолога, то сімейний лікар, вони вже там далі направлять, куди потрібно відповідні спеці-, е, специфіки.
Андріана, але мені здається, що ми останнім часом дуже е, е, спонукаємо людей, щоб вони зверталися до психологів. І це, напевно, правильно, тому що до свого здоров'я потрібно підходити науково, так?
Угу. Угу.
Але, однак, кожна людина повинна уміти і знати, як допомогти самій собі.
Угу.
Якщо, наприклад, я не маю такої можливості піти до психолога, яким чином людина, яка вже в старшому віці, чи, що, які мотивації повинні бути для неї, щоб вона прокидалася зранку і розуміла, що життя не проходить осторонь, а що вона є активним, як кажуть, в цьому житті?
Угу. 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 Звичайно, це якраз рекомендації, які можна надати, ну, п-, загалом такі універсальні, можна так сказати. Але е, перед тим, як я буду роз-, надавати ці рекомендації, попереджу, що вони не є такі, які підійдуть до кожної людини. Тобто, якщо ви бачите і ви хочете щось з цього виконати, ви дивіться те, яке, е, що вам більше лягає до душі, що вам воно є допоміжним. А найперше це прогулянки на свіжому повітрі і в е, світлий період доби. Тому що одна з причин е, якраз ось такої нашої осінньої депресії це тому що е, в листоп, ну, починаючи з жовтень, кінець жовтня, початок листопада, день, світловий день стає коротший. Відповідно, сонця менше і вітамін Д в нашому організмі, який якраз відповідає за наш такий гормон щастя, він менше виробляється. А для того, щоб його збільшити, потрібно так ініціювати це таке штучне світло в нашому житті. А, тому якщо ви е, на пенсії, якщо ви працюєте, якщо ви студентка, студент, якщо ви учень, то е, коли є світла час доба, це обід, друга, тре, друга, перша година, то старайтеся цю годину проводити на вулиці, щоб ваш організм наситився з цим сонцем і відповідним чином виробляв ось цей вітамін Д, щоб слугувало нашому такому фізичному такому і психічному здоров'ю, щастю.
Але погодьтеся, що часом листопадова погода не сприяє тому, що ти хочеш іти гуляти.
Угу. Ну, насправді воно так і є. Тут же більше йде про а, наш, е, нашу дисципліну, про <laughs> наш тайм-менеджмент, те, як ми собі розплануємо наш день. Тому що е, які є графіки? В кожного е, є графік хаотичний, де людина вранці прокинулась, я там піду щось зроблю, потім побіжу туди, побіжу сюди, все, а для себе часу не вистачає. І є графік, який є спланований чітко по, по, по годині. До прикладу, вранці там я прокинувся, я зроблю то-то-то. Потім десять хвилин, починаючи з сніданку, ранку, зранку до обіду, я а, приділю собі час, зроблю для себе щось приємне, там, з'їм щось корисне, що, що, ну, що приносить таке підвищення настрою. А, можливо, в цей короткий проміжок часу можна почитати щось, але, знову ж таки, не в темному приміщенні. Це все має відбуватися, ну, в світлому приміщенні. Якщо є, де є можливість знаходити світло, там йдіть. Ось. Потім обідня перерва. Е, так, е, дощ, е, така сирість та холодно.
Сніг з дощем.
А, але все ж таки є е, дні, коли погода доволі сприяє тому, щоб виходити на вулицю. Якраз в цей день взяти, вийти і погуляти там. Дуже класно взяти з собою подругу, друга, там, якщо, можливо, діти, там, батьки, прогулятися, поспілкуватися, тому що спілкування також воно допомагає при ось цьому, при, при осінній депресії. Ось. А,
Отже, ви робите акцент на світловий день, робите на комунікації, так? Але мені здається, що е, першоджерельно це повинно, коли людина, особливо людина похилого віку, коли вона перебуває на пенсії, і по великому рахунку у неї вже таких важливих справ немає, як у студентів або людей, які ходять щодня на роботу, вона повинна для себе чітко мати план дня.
так.
Тобто заздалегідь треба цей план продумати. Або вчора вечором це треба було зробити, або зранку, коли ти прокидаєшся, ти повинен собі зробити, що ти не маєш права на е, якесь просто таке довільне проведення часу, в тебе повинно бути все чітко розплановано.
Угу. Угу. Угу.
І, і так свій день і починати. Коли є чіткий план, коли є мета дня, тоді людина більш енергійна, мені здається, більш е, тоді продуктивна, і відповідно тоді в неї і настрій належний.
Угу. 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 Та, ціл, ну, я цілком погоджуся з тим, що ви сказали. Це якраз планування. І якщо брати особливості людей пенсійного віку, то е, Вони ж раніше як? Вони ходили на роботу, е, в них був ось цей режим, вони е, мали заняття. Ось, вони вийшли на пенсію. Цього у них буквально більшу частину їхнього життя забрали.
Різко причому.
Ось, та, дуже різко. І тут це також додатковий фактор на те, що людини може бути пригнічений настрій, воно якраз в сезон, якщо людина схильна до сезонно афективного розладу, до осінньої депресії, воно якраз в цей період загострюється. Ось. А, тому, е, якщо ви проживаєте в такій місцині, де є можливість відвідувати якісь гуртки, там, створювати певну спільноту е, людей, де ви могли б там, ну, вишивати. От зараз дуже е, і корисно для, ну, для вас, і корисно для нашої країни це от плести маскувальні сітки. Е, також це є комунікація, є також вихід з дому кудись прогулятися. Е, ви займаєте так собі е, свій час, і таким чином у вас немає, так би мовити, ось цих думок, що я нічого не роблю. От я колись була, був такий, я там то міг зробити, то міг зробити, а зараз я сиджу просто вдома і нічого не роблю.
Та, бо для кожної людини дуже важливо, щоб вона була ще й потрібна комусь.
Таким вона потрібна. Угу.
Ну, часом буває так, що є поряд сім'я, онуки, і тоді, можливо, бабусі, дідусі переключаються на них. Хоча мені здається, що це теж не дуже е, вірний момент, тому що потрібно не забувати і про себе.
Угу. Звичайно.
Ну, мені ще здається, що в цей час якраз, якщо стосується людей, які живуть в місті, у них, мені здається, більше можливостей, ніж у тих людей, які живуть в селах, тому що є кінотеатри, є постійно якісь виставки, так, куди можна ходити і відвідувати, і знову ж таки комунікувати, знайомитися з новими людьми.
Турбот. Угу. Угу. Угу.
Тобто треба зрозуміти людям, що у них цілком змінюється режим дня.
Угу.
Якщо колись це була робота, то сьогодні у тебе начебто більше зайвого часу, але він не зайвий, він потрібний, тільки треба вірно його роз, розподілити.
Угу. Він потрібний. Розподілити. Та, це навіть брати до того про невизначеність. Людина знала, що наступний день я йду на роботу і там щось роблю. Зараз вона на роботу не йде, а що я буду робити? Якраз цей план – це якраз і є той а, чинник, який може знизити ось цю тривогу, тривожність, що от я завтра прокинуся, я буду робити то-то, то. Якщо брати, порівнювати сільські, сільську місцевість і міську, то, та, звичайно, ви е, людей, які проживають в місті, є більше можливостей, як ви кажете, театр, там є різні гуртки.
Ну, в зимовий період, тому що коли, коли літо, осінь, весна, ми знаємо, що ці люди мають городину, мають там, зрештою, худобу, мають біля чого витрачати <laughs> свій час.
Це мож... Угу. Угу. Е, та, ну, але і взимку також, як би це, я завжди люблю так казати, що стіни тільки в нашій голові, і навіть якщо людина в сільській місцевості, вона, ну, що, що заважає створити спільноту? Ось, а, зініціювати, от, до прикладу, знаю, що дуже багато людей ходять в церкву. В церкві просто взяти в священника мікрофон, сказати: дорогі друзі, є пропозиція там зібратися такого-то числа, зробити там таку-то справу, там то ті самі, сплести маскувальні сітки, або створити якийсь театральний гурток, або піти разом а, кудись а, на а, ну, кудись посидіти, поділитися своїми почуттями, відчуттями. Ось. А, тобто тут же більше залежить ще і від ініціативності людей, чи їм цього потрібно. Ось. Тому що, можливо, людині вона сидить вдома, а, і їй так ок. Тобто в неї може і не бути цієї осінньої депресії, вона може спокійно жити.
Так, звичайно.
Ось. Якщо брати про те, що ви сказали, що вони там мають городину і тому подібне, ось про це, що я казала, що я повернусь більше до причин, це також одна з причин, одна думка є така, що от раніше як було? Раніше люди весна, вони саджали город. Далі літо вони його обробляли. Початок осені вони збирали цей врожай. Ось. А листопад і зима, вони так це перечікували холода в себе вдома. І тут ритм організму, він сповільнювався, і, відповідно, людина тоді вже, ну, не робила практично нічого, просто чекала, поки знову буде весна, і цей, цей цикл повторювався. Зараз, на жаль, так вже не вийде зробити, тому що у нас ось цей цикл, режим нашого життя, круглий рік, він є, по суті, одинаковий, тому що у нас є, там, якщо брати про людей, ну, доприклад, ладно, можна всіх взяти, от там є стабільна робота, до прикладу, що літом, що взимку йдеться на роботу. А, також а, є школа, ну і тому подібне. Ну, тобто зараз вже немає такого, щоб а, по сезонах люди працювали і сезони люди відпочивали.
Ну так.
Ось, але генетику <laughs> ніхто не відміняв. Ось, і організм такий, ну, наближається холод, і він такий, так, стоп, мені треба відпочити. А, але людина не дає організму відпочити, вона себе перевиснажує, там, дає собі занадто багато роботи. Ось, тому дуже, ось, знову ж таки, до планування. Планувати ось цей відпочинок в дню, тоді воно мінімізує. І не тільки відпланувати в листопаді, там, грудні, січні, лютому. А, планувати круглий рік, щоб воно було на випередження. Не е, змушувати себе працювати там літом більше своїх сил, тому що там а, зараз, не знаю, більший попит на мою, <laughs> на мою роботу. Ось, але також давати собі відпочинку. Такий стабільність, воно якраз запорука ось цьому, щоб запобігти, можна так сказати, цьому сезонному, цій осінній депресії.
Спасибі вам велике за пораду. Я, е, мені здається, що основна така думка, яку ви сказали, що стіни в нашій голові. Тобто, в першу чергу, ми повинні зрозуміти, що ми можемо змінити своє життя, головне цього хотіти. А цього хотіти потрібно, тому що життя – це рух, і поки ми живемо, ми повинні рухатися. А щодо листопада, то він теж не вічний, і треба розуміти, що за ним іде грудень, а грудень – це у нас різдвяно-новорічний місяць. І тобто вже відтепер можна думати, які подарунки приготувати для своїх рідних, що приготувати на новорічний стіл, тобто займати себе якимись такими позитивними речами. Наша програма підійшла до завершення, і, прощаючись, іще раз хочемо сказати, все в нашій голові. Налаштовуємо себе на позитив і любимо життя. Хай щастить, до зустрічі!